Доброго дня, я Олександр Паліце.
Іван Сокол.
І у нас програма «На районі». Сьогодні гарний весняний день і передачу ми присвячуємо спеціально весні. Так, ведучі готові? Оператор готовий? І ми поїхали! Go, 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 go! Добрий день! Добрий день, привіт, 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 привіт. О, мужчина, дівчатки, хлопчик, привіт, іди сюди. У нас програма «На районі», випуск присвячений весні. Що ви знаєте про весну?
Про весну, ну, всяке, що я багато що знаю. Ну, що я можу сказати? Не знаю, що я сказати, чесно.
Давай говори, поки я одихаюсь, давай.
Чесно, я не знаю, що вам сказати.
Ти знаєш, що весною народився Шевченко?
Ну, знаю, дев'ятого вересня. Е, от дві тисячі березня, березня.
Зрозуміло. Які ти ще знаєш свята весною?
Не помню, чесно, не помню.
Весною жіноче саме головне свято.
восьме березня.
восьме березня, тебе є дівчина?
Так, є.
Що ти подарував їй на восьме березня?
Рози.
Рози подарував. Дорогі зараз троянди?
Як які?
А ти які купляв? Самі дешеві?
Дорожчі.
Самі дорожчі. Як твою дівчину звати?
Юля.
Передай їй привіт.
Юля, тобі привіт.
Скажи, що ти її любиш.
Кохана, я тебе кохаю, чесно.
Я сказав, скажи, що ти її любиш.
А я її кохаю.
Я-я. Добренько, як тебе звати?
Юрій.
Юрій і програма «На районі». Дякую, Юр.
Почекайте, дівчатки. Добрий день. Привіт, дівчатка. Ні, ви не, не втікайте, будь ласка, йдіть сюди, йдіть сюди. Іди до мене. Привіт, як вас звати? Розумієте? Е, Спонсор нашої програми «Курочки Дубного». Е, Добрий день, добрий день, шановні друзі. Хвилиночку уваги, можна вашу? Божечко.
А дівчата не хочуть.
Та вони не курочки, ребячки. Секунду уваги, доброго дня. Привіт. Привіт, у нас програма на районі. Сьогодні гарна погода, сьогодні весна. Ми ведучі. Хочемо запитати вас, що для вас означає весна? Скажіть, будь ласка.
Дощ.
Дощ? Погана погода весною. А вам що означає весна?
Е, знайти свою другу половинку.
А ти що, наполовину ходиш, та? Ага, я зрозумів. О, дівчата, оце ваші половинки тут, хлопці, ловіть, давайте, ловіть, ловіть. Добрий день. Ідем, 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 з нами, з нами. Добрий день, дівчаточка, привіт, привіт. Оба, привіт. Е, У нас програма на районі, іди до мене, маленький, іди. Е, скажіть, будь ласка, що для вас означає весна? Дивіться, яка гарна погода, сонечко має десь світити, немає. Що для вас означає весна?
Для мене багато чого означає весна.
Що саме для вас означає весна?
Ходити.
А для вас що означає весна?
Те ж саме.
Що саме? А де ви були тільки що?
Одні кросовки на двох ногах.
Танцювала.
А, я думав, ви кросовки купляли на весну. А що весною таке трапляється, наприклад, які свята весною, що ви знаєте?
В березні.
восьме березня? Та ви що, що вам подарували на восьме березня?
Дуже багато чого.
Наприклад?
Кольцо.
Кросовки нові.
Кросівки вам подарували, і ви весною тепер можете ходити в кросівках. Ага. Зрозуміло. А вам що на восьме березня подарували?
Багато конфет.
Багато цукерочок. А, я думаю, що ви таке в- велике пальто носите, видно вже, так? Ну худайте на літо, худайте, гаразд? А що ще весною трапляється?
Багато.
<clears throat> А ще одним спонсором нашої програми є смішні цукерочки. Ми наїлися смішних цукерочок на восьме березня, стоїмо тут лахаємо, правда, дівчатки? Як вас звати?
Христина. Габріела.
Христинка і Габріелка, програма на районі, ми пішли далі, поїхали. Е, доброго дня, у нас сьогодні гарна програма про весну, е, програма на районі. Сьогодні, е, скажіть, будь ласка, що для вас означає весна?
Все.
Все для вас означає весна. Тобто підняття зарплат, підняття комунальних послуг, підняття штанів, щоб вже трошки похудали, так? А, та, справді. Гаразд, ні, почекайте. Е, скажіть, будь ласка, от, от весною всі знають, що весною народився Тарас Григорович Шевченко. Що ви про нього знаєте?
Поет. Син українського народу.
Ага, а як по батькові Тараса Григоровича Шевченка?
Не знаю.
А, Петрович, певно, та? Е, добренько, давайте так, е, щоб гарненько завершити нашу розмову, продовжити хорошу фразу. Прийшла весна, цвітуть сади.
О, футбол! О! Ні, нема гола! Граємо далі. Давай, бий по воротах, давай, красавчик! Давай, давай, давай! Ура! О! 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 Хто забив? Він забив, ви бачили? Дай п'ятеру, хорош! Ура! Ура! Я забив гол, ні, він забив, не важно. О, дівчатки, не дівчатки. Добрий день, привіт. У нас гарна програма про весну. Ми граємо в футбол. Що для вас означає весна, крім футболу?
М, Ігри.
Ігри, які ігри?
Хлопці спитайте.
Хлопці, хлопці! Що для вас означає весна?
Весна, весна, море нових вражень. Тепло, сонце, літо, річка. Взагалі класно.
А, весна — це тепло, море, сонце, літо, річка, так? Літо, весною.
Ні.
Ага, зрозуміло. Я бачу, ви так вдягнуті не по весняному. Граєте в футбол сьогодні, так? За яку команду вболіваєте?
За яку? За свою.
За свою це яка команда?
Команда восьмого класу.
Три Д.
Так.
Команда восьмого А класу. Ви зрозуміли?
Третьої школи, третьої.
Чемпіон Ліги Чемпіонів дві тисячі шістнадцять, так?
Да, да, да.
Ми вчора зайняли перше місце Сергій бригади.
Да, да, все, ми класно. Але вболіваємо за восьмий клас, восьмий клас, команда восьмого класу. три Д. З футболу. Обязательно вболівайте за нас.
Інформація прозвучала на правах реклами. Дякую.
Привіт! Дружок, як ти зустрічаєш весну? Ну скажи, давай, давай, кажи!
Скажіть, будь ласка, що для вас означає весна?
Купіть квіточку.
А, гаразд, добренько, не знімайте, дайте мені дві розочки там, коротше, ну.
Зараз ми знімаємо ексклюзивний репортаж <laughs> з мартовським котом, який продає каву теплу. Не ховається машина, не ховайтесь, не ховайтесь. Хочемо задати вам декілька запитань. Зараз весна. Трошки погода, звичайно, нас підвела, але хочемо запитати, що для вас є весна?
Ой, дівчата в юпочках.
І все.
Дівчата в юпочках і все?
Да? Да. І все.
Цікаво. Вас цікавлять тільки юпочки чи дівчата?
І то, і друге.
А може, дівчата без юпочок?
Ем, Ну да, теж м, так собі.
А можете сказати це на камеру, що вас цікавлять дівчата без юпочок?
Ні, а.
Так, мабуть, його буде дивитися його кохана, тому він соромиться. Ну, а ви продаєте смачну каву, можете сказати?
Дуже смачно.
Ну, то значить, ми будемо до вас завітати. Завітаємо обов'язково. Дякуємо вам за інтерв'ю.
Більше дівчат до мене ведіть.
Побільше дівчат обов'язково. І ще скажіть, як вас звати?
Діма.
Діма. Дякуємо Дмитру за такі цікаві відповіді на наші каверзні запитання. Хочемо запитати наших дубенчан. От зараз вже настає весна, трошки нас погода підвела, але що для вас є весна?
Ну, весна — це перш за все, як, як на мене, піднімається настрій. Така пора року, коли не можна сумувати, навіть не знаю, що вам сказати.
Е, ну, весна, я знаю, це така гарна пора року, а у вас є хлопець?
Він є, хлопець є.
А як ви йому піднімаєте настрій?
Нехай він мені піднімає настрій.
Ну чому ж, як це так? Ну, так само для хлопця треба якось підняти настрій, щоб він був завжди веселий, гарний.
Не знаю, жарти може.
Що-що?
<laughs> Не знаю.
Е, Доброго дня, у нас програма чудова, програма на районі. Дивіться, яка гарна сьогодні погода, весна. Що для вас означає весна?
Е, ну, це прихід хорошого настрою, е, якби це час кохання. <laughs> Е, ну, коли тепло настає і, ну, привітність якась.
Е, Добренько, знаєте, що весною восьме березня, що вам хлопець подарував на восьме березня?
Е, м, це дуже так мило, великого-великого мішутку. Медведик.
Медведика? Подаруйте, будь ласка, хтось мені ведмедика.
Зараз ми запитаємо нашого старожила нашого міста, як воно готується до весни. Доброго дня, у нас передача на районі, ми хочемо запитати, весна прийшла, трошки холодно на вулиці, як ви готуєтесь зустрічати весну?
Весну? Як з задоволенням.
З задоволенням? А коробочки це ви будете грітися, я так поняв?
Ні, не грітися, макулатуру здаю.
А для чого? Макулатуру здаєте, так?
Здаю.
Ну, певне, у нас трошки пен...
Да, щоб мусор, так, так, і щоб мусору не було.
пенсії маленькі, так.
Саме головне.
Давайте подякуємо нашій... Як вас звати?
Да, е, Любов Василівна.
Любов Васильівна береже наше місто і прибирає його від сміття.
Да, да, я скажу, щоб мусору не було.
Так, і спалює його. Так?
Так.
Правильно.
Ну.
Дякую вам.
<laughs>
Е, Доброго дня, я Оля Фреймут. Ой, я Оля Фреймут, і ми сьогодні проводимо обшук у нашому мусорнику. І знаєте, що я скажу? Я не рекомендую цей мусорник для бомжів.
О, Вань, диви, балони, шарики, балони, балони. Євробум! Ви зрозуміли, ми йдемо одягатися. Ходімо, ходімо, ходімо.
Ну що, для, для зйомок наступної нашої програми, Саш, нам треба новий одяг. Ідемо, затаримося. Куди? В Євробум! Доброго дня, це магазин Євробум, а ми Greenpeace. Ми хочемо дізнатися, чи у вас є вироби з чистої шкіри.
Е, є.
Доброго дня, будь ласка. О, ви взяли цю жилетку з лами. Ви знаєте, що вона з справжнього хутра. А що ви шукаєте? Тут скажіть, дивіться, яке гарне платтячко вибрав. Дитячий там відділ. Там дитячий? Ні. Там, да. І там також є. А ви що шукаєте, леді? Просто дивитеся, а не хочете таке платтячко? Дивіться, яке гарне платтячко. Я собі вибрав, але якщо треба, я вам уступлю. Я все-таки заберу собі.
Саша, я там бачив для тебе лабутени. Ти знаєш цю пісню відому?
Яку? І де мір ті лабутени?
На-на-на-на-на-на-на-на. Лабутени.
На лабутенах я сьогодні буду вести цю передачу.
И восхитительных штанах на лабутенах, на и восхитительных штанах на лабутенах, на и восхитительных штанах на лабутенах, на и
Шановні друзі, сьогоднішня програма на районі знімається в новому форматі. І я новий ведучий Олександр Палій, і я сьогодні на лабутенах. Поїхали!
Саша, забери мене звідси, вони мене хочуть продати. На органи.